Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга. Я працюю менеджером філії автошколи на Зодчих. Мої основні завдання – це консультування клієнтів, надання консультацій, прийом заявок та їх обробка, також інші поточні питання. В одній з наших навчальних аудиторій учні не просто можуть почути і побачити, да, по підручнику, що складаються наші транспортні засоби, такі як, да, автомобілі, основні мотоцикли, мопеди, але й наочно це побачити на стендах, які у нас знаходяться. От. Над кожним стендом у нас є пояснення. Хто більш детально зацікавиться, завжди може запитати, проконсультуватися викладача щодо того, що його саме зацікавило. У іншій нашій аудиторії можна побачити основні стенди, на яких, як на мою думку, розміщені основні розділи наших правил дорожнього руху. Це дорожні знаки, це надання медичної допомоги, це транспортні світофори, це регулювальник. Ось, і, як на мене, це допомагає учням завжди бачити, да, це перед очима під час навчання і краще засвоїти матеріал.